Пункти видачі гуманітарної допомоги для переселених родин діють у кожному районі міста, в металургійному у приміщенні терцентру. Зранку тут людно, переважно мами з дітьми. Розповідають, втікали від обстрілів ще навесні та влітку. Тоді думки були лише про порятунок дітей.
Допомога якраз вчасна, тому що в нас зимового одяга немає, він залишився в Херсоні. А так дуже вчасно, спасибо.
Я уже нахожусь здесь шесть месяцев. Мой дом разбили. Я с Херсонской области, села Сокоровка. Дома у меня нету. Куда я не пойду, мне нигде не отказывают. Все дают без проблем.
Дуже дякую, в такий час, час тяжкий допомагають, бо ну, коштів навіть які платять як переселенцям, ну, не вистачає. А тут ще така допомога.
Допомога для дітей – комплект зимового одягу. В ньому куртки, светри, термобілизна, теплі штани. Набори підібрані на різний вік дітей. Видають теплі речі в робочі дні тижня з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Отримати комплект у пункті видачі гуманітарної допомоги може будь-хто з сім'ї. При собі треба мати паспорт та довідки В П О на дітей, які перебувають на обліку. Окрім теплих речей для дітей, тут видають також продуктові набори від міжнародної організації Save the Children.
По нашому пункту, е, по наборам Children заплановано дві тисячі двісті наборів. Е, На даний час ми видали вже тисячу шістсот наборів. По е, коробки з одягом е, дитячим заплановано тисячу сто шістдесят. Зимовий одяг від одного до чотирнадцяти років.
Видача продуктових наборів від Save the Children добігає кінця, тож представники цієї міжнародної фундації приїхали до Кривого Рогу, аби пересвідчитись в якісній організації цієї роботи. Побаченим залишились задоволені.
Це більше сімнадцяти тисяч продуктових наборів та продукти харчування для кухонь шелтерів, в якому знаходяться переміщені особи. Зараз ми відвідуємо майже останній етап видачі нашої допомоги. Save the Children бажає бути присутнім на кожному етапі своєї активності. Видача продуктових наборів відбулася за допомогою місцевої влади. Було проведено дуже багато організаційної роботи з цього питання, тому ми також вдячні за це місцевій владі.
В Кривому Розі ми створюємо дієву систему взаємодії з міжнародними організаціями, фондами та нашими містами-партнерами закордонними. Одним із важливих чинників Того, що до нас активно йдуть міжнародні фонди, такі як Save the Children, є система оцінки потреб вимушених переселенців та мешканців міста і адресна допомога. Ми контролюємо від прийому товару від наших партнерів до, до, до кожної людини. І це, і це дуже важливо, тому що до того найбільше, значить, навантаження по забезпеченню вимушених переселенців лежало саме на міському бюджеті. Зараз ми вже маємо достатньо потужний кейс допомоги від наших партнерів, і ми будемо продовжувати робити все для того, щоб забезпечити потреби і вимушених переселенців, які в нашому місті більше ніж сімдесят п'ять тисяч, і жителів Кривого Рогу.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.